Відбувся ще один етап великого обміну військовополоненими. Пропозиція хабаря патрульним, судять лучанина. Назад у 90-ті, як у Луцьку діяла злочинна група. Долю екс-голови Литовезької громади вирішує апеляція.
Велимченська громада у жалобі. ДНК-експертиза підтвердила болючу втрату. 21 травня минулого року від травм, отриманих на війні на Донеччині, загинув Володимир Мажула, солдат 68-ї окремої єгерської бригади, герой, мешканець села Велимче, був мобілізований до ЗСУ у березні минулого року. На жаль, земний шлях захисника обірвався на 43-му році життя. У Володимира Мажули залишилися згорьовані дружина, три сини, мама та брати.
Війна забрала життя захисника Юрія Тарасюка із села Княгининок. Ті, хто знав оборонця, пригадують його як добру та компанійську людину.
Це він завжди напише, як він там, що він там. Він, ну, непогана він людина, він хороший. Рідні, близькі його всі любили, знаю. От. Ми ж радишком всі проживаємо.
Юрій працював на будівництві, дуже любив риболовлю, каже односельчанка. Був відкритим, спокійним, ніколи не відмовляв у допомозі. До сусідів ставився з повагою. Кажуть, служити пішов одразу, як отримав повістку.
Він пішов захищати нашу країну. Я його зустріла, він каже, я йду в військкомат, бо прийшла повістка. Сьогодні прийшла, на другий день він пішов. Він не тікав ніде, нічого. Каже, від чого мені тікати?
Був хорошим сім'янином, батьком і дядьком.
Він мав дуже золоті руки. І це всі скажуть. Він міг і побудувати, і поремонтувати, і покосити, і починити. Оце він, да, він дуже мав золоті руки.
Боронив рубежі країни 1,5 роки. Служив, кажуть, на Запорізькому напрямку, загинув від осколкового поранення.
Місяця два назад чи 2,5 в відпустку приїхав. Ще мене покликав, ще як то по сусідству покликав. Кажу, Юра, каже, то все, кажу, все буде нормально, Юра. А вчора мені там потім подзвонили, що загинув.
Каже, війна за той час чоловіка не змінила. Залишався таким же чуйним і навіть на відстані допомагав матері.
Помагав мамі, чи міг, копійку якусь висилав, ото вислав гроші, ремонт зробили в хатині.
Така це його судьба, хай спочиває вже з Богом. Добре, що привезли, як то кажуть, додому, що тут похоронять. Ну, то півроку, як похоронила старшого сина. Ось вони це є, Кожен день за мене питався. О, а то вже три цього дня не було зв'язку. Питався, питався кожен раз, як мама, як мама. Мама, о, жива, тебе нема дитину.
Громада у гіркій скорботі. Рідні односельчани, схиливши голови, віддають останню шану тому, хто віддав за кожного з нас найдорожче – своє життя. Із героєм попрощались із почестями. Тепер йому навіки 52. Вічний спочинок Юрій Тарасюк знайшов на місцевому кладовищі села Княгининок. Катерина Хмілевська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У місті Володимир попрощалися із захисником Володимиром Оліферчуком, який понад рік вважався безвісти зниклим. Герой, якому тепер навіки 55, повернувся додому на щиті, щоб знайти вічний спокій на рідній землі. Зрілого віку, але з молодим серцем він пішов боронити Україну і віддав найдорожче. Вишнівська громада попрощалась зі старшим солдатом Василем Сущиком. Герой загинув 13 червня на Харківщині. Люди зібрались, аби востаннє вшанувати того, хто стояв між нами і війною.
З російського полону повернули частину важко поранених та тяжкохворих захисників. Додому повернулися військовослужбовці Збройних сил України, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, територіальної оборони, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем, а також прикордонної служби та Нацгвардії. Серед звільнених знову є оборонці Маріуполя, які утримувалися в неволі з 2022 року. Усі звільнені сьогодні оборонці мають поранення або важкі медичні діагнози.
Слава Україні!
Серед звільнених з полону є і волинянин. Радісною звісткою поділилися Павлівська громада на своїй сторінці у Фейсбук. В рамках обміну на батьківщину повернувся житель села Орищі Леонід Карига. Вітаємо вдома!
Пожежні автівки та наполохані сусіди. На вулиці Олени Пчілки у Луцьку палала квартира на першому поверсі. Бачимо, з вікна рятувальники викидають речі. Швидка допомога опікувалась господарем оселі. Що сталося, розповів сусід, який і вивів старенького на двір.
Сиджу, я нікого не чіпаю, тут до мене забігає дружина. В нас сусід горить. І ніхто нічого, там якісь діти знімають на камери, ніхто нічого не викликає. Забігаю, стукаю в двері, мені чоловік відповідає: "Іду". Він так хвилини дві-три каже: "Іду". Я розумію, я його не знаю, я починаю розуміти, що, ну, він там не сильно в адекваті, скажімо так.
І я починаю вибивати двері. Я вибив двері, там все захламлено в квартирі. Знаєте, як це в сюжетах прям пройти нема як, ну так в нього й було. Він в іншій кімнаті, він просто дійшов до дверей, розвернувся, пішов назад. Ми там ще з одним вибили вікно і пішли, значить, його витягувати. Там прям все в диму, і ми якось його вивели.
Як розповіли вогнеборці, вогонь спалахнув на кухні. Рятувальники не дали перекинутись полум'ю на суміжні приміщення. Причину загоряння встановлюють.
У селі Кременець аварія з потерпілим. Місцевий житель, керуючи автомобілем «Опель», виїжджав з подвір'я будинку та зіткнувся зі скутером під керуванням односельця. Внаслідок автопригоди керманич двоколісного травмувався та був доставлений до лікарні.
На місці працювали слідчі поліції. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило травмування. Наразі триває досудове розслідування, під час якого будуть встановлені усі обставини цієї ДТП.
Підгайцівського сільського голову Юрія Семенюка покарали за корупцію. Як з'ясували правоохоронці, а згодом і довели у суді, посадовець приймав рішення в умовах реального конфлікту інтересів, при цьому не повідомив про це сільську раду чи Національне агентство з питань запобігання корупції. А саме підприємець, з яким і ремонтували дороги у громаді, надав дружині Юрія Семенюка безвідсоткову позику у розмірі 6,5 мільйонів гривень. Натомість отримував у неї професійну техніку для ремонту доріг.
Працівниками поліції щодо нього було складено 32 протоколи про вчинення ним корупційних правопорушень. Суд визнав його винуватим у вчиненні корупційних правопорушень та призначив йому покарання у виді штрафу. Це судове рішення уже набрало законної сили.
Збирав пасажирів у Львові, Дніпрі, Кропивницькому та віз їх на Volyn, ближче до кордону, де надалі чоловіки з рюкзаками зникали у напрямку Білорусі. Йдеться у матеріалах справи. Відомо про два таких епізоди, а ось на третьому такому трансфері чоловіка затримали правоохоронці. Сам обвинувачений каже, все було без вигоди. Йому просто платили за пальне, давали незначні кошти на особисті потреби в дорозі і все. Тоді ж у суді підозрюваний свою провину визнав повністю. Тому з огляду на це Феміда призначила обвинуваченому покарання у вигляді 1 року іспитового терміну. Однак з цим не погодилася сторона захисту, наголошуючи, що судом першої інстанції в повній мірі не враховано тяжкість вказаних правопорушень.
Будучи особою молодого віку, вчинив Злочини, які відносяться до тяжких, наслідками яких є переміщення через державний кордон двох військовозобов'язаних осіб, а також спроба перетину державного кордону ще двома такими особами.
А ось щодо вчинення злочину з використанням умов воєнного стану, як було зазначено у вироку суду, сторона обвинувачення не згідна, тому просить зменшити покарання до 4 років та 8 місяців, але реального ув'язнення.
Суд вийшов за межі обвинувачення, безпідставно вніс до обтяжуючих обставин вчинення злочинів в умовах воєнного стану. Хоча органом досудового розслідування інкримінувалось вчинення дій під час дії воєнного стану, але не з використанням дії воєнного стану.
Щодо виправлення поправки, а саме вчинення злочину з використанням умов воєнного стану, захист згідний.
Прошу виключити із мотивувальної частини вироку суду першої інстанції обтяжуючу обставину вчинення кримінального правопорушення з використанням умов воєнного стану.
Та й про зменшення загальної міри покарання також не проти, а ось реальне ув'язнення не підтримує, наголошуючи, що обвинувачений свою провину визнав повністю, тим самим виявив щирість та активне сприяння слідству.
Прокурора призначити моєму підзахисному обов'язкове додаткове покарання. Хочу звернути увагу, що стосовно кримінального правопорушення, яке йому інкримінується, епізод від 30 грудня 2024 року, то взагалі працівники правоохоронних органів взагалі навіть не знали, що таке кримінальне правопорушення відбулося. Тобто він сам сприяв, можна сказати, самовикрив себе в вчиненні даного кримінального правопорушення, добросовісно розказав про те, як все сталося, і дав правдиві показання відносно другого епізоду.
Не підтримує захист і апеляцію прокурора в частині арешту автомобіля, яким згідно з вироком суду і було здійснено два епізоди щодо сприяння незаконному переправленню.
На сьогоднішній день його дружина вагітна.
Використовуючи власний автомобіль марки «Мерседес-Бенц», підсудний прибув до околиці села Жиричі Ковельського району Волинської області, де здійснив висадку пасажирів та вказав їм напрямок, в якому необхідно рухатися задля незаконного перетину кордону України.
Тим більше, зважаючи на його стан здоров'я, йому автомобіль потрібний для того, щоб і в лікарню їздити, лікуватися, і хвору дружину возити, от, яка є зараз на сьогоднішній день вагітною. Тому також прошу це додаткове спеціальну конфіскацію автомобіля мого підзахисного не застосовувати.
Тому з огляду на всі обставини суд таки погодився з аргументами сторони захисту залишити вирок першої інстанції без змін, а саме один рік іспитового терміну. Однак без втрат для обвинуваченого не обійшлося. Його авто вирішили конфіскувати. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Чоловіки вимагали від волинського підприємця 60 тисяч доларів. Причому робили це не словами. Чоловіка переслідували, вдерлися до його квартири, били руками й навіть дерев'яною битою, лякали фізичною розправою і змушували віддати борг, якого насправді нібито не існувало. Суд поставив крапку в цій гучній справі про рекет.
Сьогодні відбулося засідання щодо групи осіб, які в 2017 році, в березні, вимагали грошові кошти та заволоділи ними. Прийшли на квартиру, вимагали грошові кошти за нібито якийсь борг перед особою та заволоділи відповідно грошовими коштами в сумі $500.
Заляканий чоловік змушений був переховуватись, а потім переїхати в орендовану квартиру. Саме туди й вдерлись троє чоловіків. Один одразу вдарив його в обличчя, інші пред'явили вимогу – 60 тисяч доларів. У відповідь на відмову ще кілька ударів, у тому числі битою по нозі. Під тиском і погрозами чоловік показав, де лежать його заощадження. Так у зловмисників у руках опинилось 600 доларів та 10 тисяч гривень. Суд визнав обох винними у грабежі та вимаганні.
Визнаний винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 186, частиною 2 статті 189. За сукупністю кримінальних правопорушень йому призначено покарання у виді позбавлення волі на строк 4 роки. На підставі статті 71 визначено остаточно до відбуття 4 роки 3 місяці.
Один із обвинувачених таки втрапив до в'язниці. Захисники, в свою чергу, подали апеляційну скаргу та просили суд, аби покарання зменшили.
Кастрації та незадовільний стан Осипяна. Просять вирок суду першої інстанції в частині призначеного покарання змінити, призначити покарання на підставі статті 69 Кримінального кодексу України.
Саме короткий виступ буде за весь час моєї діяльності як адвоката. Тому за обставин, викладених в апеляційній скарзі, я підтримую в повному обсязі і прошу її задовольнити.
Сторона обвинувачення щодо зменшення покарання заперечила. Бо ж, як зауважив прокурор, у обвинуваченого за плечима кримінальне минуле, та й вчинений злочин доволі серйозний.
Судом вірно враховано, що Осипян неодноразово судимий, має незначну передбачену судимість, скоїв вказані кримінальні правопорушення під час іспитового строку, тому, враховуючи вказані обставини, вважаю вказаний вирок не підлягає до скасування.
До слова, потерпілий раніше повідомив, що жодних претензій до обвинувачених немає, та просив суд суворо не карати. Проте, вивчивши усі деталі, колегія суддів таки вирішила апеляційну скаргу залишити без задоволення, а винесене покарання – без змін. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Вимагав хабар за виділення землі в оренду. За версією правоохоронців, таку неприємну історію втрапив голова Литовезької громади ще у 2019 році, який буцімто вимагав хабар від інвестора, який звернувся до нього щодо оренди землі для вирощування ягід. За версією правоохоронців, ціна питання складала 1500 доларів США. Після спільного огляду обрали ділянку у селі Заболотці, після чого, за матеріалами справи, екс-чиновник за допомогу мав нібито посприяти з позитивним рішенням щодо землі на позачерговому засіданні сільради. За це у суді першої інстанції йому призначили 2 роки обмеження волі. Однак у зв'язку з закінченням терміном давності звільнили підсудного від призначеного покарання. Проте сторона обвинувачення з цим не погодилася та подала апеляцію.
Суду прокурор подав апеляційну скаргу, який вважає вирок незаконним. Посилається на те, що суд не повною мірою дослідив, не врахував та надав неповну оцінку наданим стороною обвинувачення доказам.
Сторона обвинувачення вважає, що рішення суду першої інстанції містить істотні порушення, в тому числі неповною мірою досліджені і докази, у зв'язку з чим клопоче про проведення повторного розгляду матеріалів справи та реальному ув'язненні строком на 6 років.
Таким чином, системний аналіз всіх вищевказаних обставин, вказаних кримінального провадження та введення положень Кримінального процесуального кодексу вказують необхідність застосування до обвинуваченого Іванчука закону про більш тяжке кримінальне правопорушення, а саме частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та застосування більш суворого покарання до обвинуваченого.
Проте сторона захисту таке суворе покарання не підтримує, пояснюючи, що мови про якісь кошти зі сторони обвинуваченого не було. Навпаки, такі пропозиції надходили постійно від самого інвестора. Ба більше, наголошує Віктор Шостак, що останній вже не вперше виступає заявником у справах по хабарництву, а до вирощування ягід, як він зауважив, взагалі діла немає.
На питання сторони захисту, чи є у вас кошти для цього, щоб почати це вирощування, коштів немає. Чи є техніка? Техніки також немає. Потім людей в нього не було. Ну, я маю на увазі спеціалістів, які би визначили хоча б структуру ґрунту, тому що не кожний ґрунт підходить для вирощування лохини. До речі, він і не знав, які ягоди він хоче вирощувати. Бо він спочатку говорив полуницю, потім лохину.
Чи розпочав той інвестор бодай якісь роботи на тій землі, цікавився суд.
Земельні ділянки 10 гектарів обробляються, ведеться на них якесь садівництво?
Ні.
Нічого. Тобто всі особи, які писали заяви на ведення садівництва і городництва, нічого з 2019 року там так і не почали робити.
Після викриття Іванчука отримання адмінвиду нічого вони там не здійснювали господарської діяльності.
І на даний час ці документи, не відмінені, не скасовані про виділення в оренду вказаних земельних ділянок. Нічого.
Захист наголошує, громада мала би з цього вигоду, а тому екс-голова навпаки був зацікавлений у нових інвесторах.
Для громади здати землю в оренду, яка стояла пусткою, було вигідно, тому що це були б робочі місця, це були б інвестиції для громади, а тому що і дитячі садок, і школи, ну багато чого.
Сам же обвинувачений переконує, ніяких грошей не вимагав. Навпаки, каже, сам неодноразово запрошував інвесторів у громаду, бо це було йому вигідно як керівнику. А ситуацію з нібито хабарем називає не інакше, як провокацією.
Це був для мене як вихід залучити свого інвестора. Він з самого початку, я думаю, якби хотіли правоохоронні органи знати дійсно, що я якісь вимагав гроші чи що, чому не було аудіозапис, відеозапис від самого початку, тоді, коли він мені пропонував. Він мені сам пропонував кошти, я казав, що ніяких грошей не треба. Ми робимо це для того, щоб громада наша розвивалася, щоб люди мали заробітну плату, щоб люди працювали.
Не підтримує захист і апеляцію в частині проведення повторного розгляду доказів справи.
Ми вважаємо, що нема необхідності повторно, ну, і не навів це представник державного обвинувачення, повторності досліджувати ці докази. Просимо відмовити.
Тому, заслухавши всі сторони, суд ухвалив у проведенні повторного розгляду відмовити, а вирок суду першої інстанції залишити без змін. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Ось цей лучанин набрався собі проблем з головою. Мало того, що ризикує викласти із сімейного бюджету чималу суму на штраф, та ще й має тепер за плечима кримінальне провадження. Чоловік так їхав за кермом, що заробив собі хабарну справу. Правоохоронці кажуть, той надумав запропонувати патрульним гроші.
За нескладання протоколу про притягнення до відповідальності за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за що наш фігурант пропонував неправомірну вигоду. Це сталося згідно обвинувального акту 9 травня 2025 року в місті Луцьку.
Поліцейські кажуть, що чоловік був під градусом та ще й, мовляв, спричинив ДТП. Добре, що не зіткнувся з іншим авто і ніхто не постраждав. Слідчі кажуть, що патрульні від хабаря відмовились.
По проспекту Соборності виїзд за межі проїжджої частини, виїхала група патрульної поліції, було встановлено дане правопорушення.
Скільки чоловік пропонував, яку суму?
Пропонував лише один наш фігурант суму 300 доларів США. Це станом по курсу на НБУ 12 453 гривні на той час було.
Нагадаємо, за керування автівкою у стані алкогольного сп'яніння законодавством передбачено штраф 17 тисяч гривень і на рік заборона сідати за кермо. Їхав чоловік під мухою чи ні, давав патрульним долари чи то поліцейські щось не так зрозуміли, лучанин і його захисник наразі не коментують.
Ми без коментарів сьогодні.
Не маємо що вам сказати.
Не маємо що. Ні, ми не будемо.
Бо ось говорив прокурор, ми хочемо висвітлити вашу сторону, вашу
Ми
Ні,
позицію.
розуміємо.
ми без коментарів. Так.
Тож чоловіка наразі судять за адміністративне порушення, керування автівкою у стані сп'яніння і окремо за кримінальне пропозицію хабаря. За це, до слова, передбачено штраф від 17 до 68 тисяч гривень або ж обмеження чи навіть позбавлення волі на строк від 2 до 4 років. Винен він чи ні, ще мають з'ясувати судді. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Використовував гараж не за призначенням. Замість гайок та домкрата зберігав пакети з зеленню. Та не абиякою, а психотропною. Саме тут, згідно з ухвалою суду, в одному із гаражних кооперативів міста Луцька під час обшуків в одному із гаражів правоохоронці знайшли чимало психотропних речовин. Щодо обшуків, які провели в одному з гаражів, сусід, що мешкає поряд, каже, нічого не чув, але й не здивований. Мовляв, у цих боксах постійно з'являються нові обличчя. Хто що орендує, хто що робить, не розбереш.
Можливо, бо тут багато нових людей, бачу, заїхало, бо я ж так, ну, тут як роблю, то чи кошу, чи що бачу, що такі люди, бо ж я багато літ тут живу. І це, я так в основному всіх тих знав, але помінялося, життя ж міняється, ми старіємо, нові приходять, купляють там і т.д. і т.п. Так що багато нових людей таких.
Чи знає сам власник гаражного кооперативу, що діється в нього під носом? Запитання відкрите. За словами місцевих, той зараз за кордоном, а заступники кажуть, тут змінюється частіше, аніж погода. Ми знайшли в інтернеті номер директора цих гаражів, проте він неактивний.
Набраний вами номер не обслуговується. The number you have dialed is not in service.
Наразі лучанину, який зберігає в гаражі цілий гербарій психотропної трави, обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Зазначимо, що в разі доведення провини чоловіку може загрожувати від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
21 червня синоптики прогнозують в Україні переважно ясну погоду. На заході сонячно. Температура вночі 7-12, вдень 19-24. Малохмарним день прогнозують на сході країни. Вночі 10-11, вдень 19-20. Переважно хмарно очікується на півночі. Вночі температура 8-11, вдень 17-19. Похмурим, проте без опадів, день буде на півдні країни. Вночі температура 11-12, вдень 20-22. У центрі погода буде мінливою. Вночі температура 10-11, вдень очікують 18-19.